Привіт, друзі! Хто готується до ен ем те з математики і почав готуватись уже з осені до наступного ен ем те, яке буде весною або влітку, то пропоную подивитись разом зі мною сьогодні розбір задач на тему прямокутний трикутник. Багато задач як в планіметрії, так і стереометрії розв'язуються з допомогою властивостей прямокутного трикутника і використання теореми Піфагора. Без неї нікуди. Ця теорема є якби основною теоремою, і багато-багато задач можна розв'язати з допомогою неї. А також треба ще розуміти, що таке синус кута якогось, косинус, тангенс в прямокутному трикутнику. От якраз багато задач на ен ем те цього року було з використанням ось саме тригонометричних функцій. Це були задачі, де заданий не обов'язково прямокутний трикутник, це були задані трапеція, прямокутник, паралелограм. Але в них треба було знайти прямокутний трикутник і, знаючи якийсь кут і якусь сторону, визначити якусь іншу сторону через тригонометричну функцію. Таких задач було багато, але всі їх в одному відео я розглянути не можу. Тому, хто цікавиться якісною підготовкою до ен ем те з математики, то запрошую вас стати спонсором мого каналу. Для тих, хто стане спонсором, відкриваються досить великі і широкі можливості, тому що кожного місяця я викладаю по п'ять тем підготовки ен ем те до математики. В цих темах я розглядаю досить детально приклади саме з минулорічних тестів, в основному двадцять третього — двадцять четвертого року. Детально-детально ми їх розглядаємо. Ви можете задавати мені питання, ви можете задавати ще мені якісь задачки, де ми разом з вами розберемо ці задачі, приклади і розберемося з якимись темами. Тому запрошую вас стати спонсором і мати унікальну можливість якісно підготуватись до ен ем те з математики наступного року. Тому давайте глянемо спочатку, які взагалі формули задані у вас на ен ем те, якими можна скористатися. Подивіться, підказочка на ен ем те, що стосується прямокутного трикутника, містить, по-перше, теорему Піфагора, а по-друге, ще є запис тригонометричних функцій основних, таких як синус, косинус і тангенс. Котангенса немає, але котангенс, ви знаєте, що котангенс – це обернена функція до тангенса, це одиничка поділити на тангенс. Що ж таке прямокутний трикутник? У прямокутного трикутника завжди один кут прямий, тобто дорівнює дев'яносто градусів. І ви пам'ятаєте, що проти кута дев'яносто градусів – це гіпотенуза, а, два, а дві інші сторони, які прилягають до дев'яноста, це два катети. Якщо у вас фігурують такі назви, то ви повинні чітко знати, що таке гіпотенуза, що таке катети. Ну і теорема Піфагора – це те, що квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Я думаю, що теорему Піфагора ви вже знаєте на зубок, тому що задач по ній використовується дуже-дуже багато. Синус – це відношення протилежного катета до гіпотенузи, косинус кута – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи, і тангенс – це відношення протилежного катета до прилеглого.
Якщо ви забули, то підказочкою користуєтесь і застосовуєте для розв'язку задачі. От давайте розглянемо ось такий приклад. Периметр трикутника дорівнює тридцять сантиметрів. Периметр дорівнює тридцять. А один з його катетів дванадцять. Позначимо, що це, наприклад, А, так як є на цьому малюнку, це Б, і гіпотенуза С. Один з катетів дорівнює дванадцять. Ну, для прикладу, давайте А візьмемо рівне дванадцять. Якщо нічого не сказано, більш, більше чи довше. Знайдіть у сантиметри гіпотенузу трикутника. Це нам невідомо. Но нам відомо, що периметр дорівнює тридцять, а периметр, як ви знаєте, це сума сторін. Тобто ми можемо записати, що А плюс Б плюс С дорівнює тридцять. І якщо ми знаємо дванадцять А, ми можемо підставити в цю рівність і отримаємо, що дванадцять плюс Б плюс С дорівнює тридцять. І ми тоді можемо виразити сторону Б через гіпотенузу. Б через гіпотенузу С, Б дорівнює. Це лінійне рівняння, ми все переносимо в праву частину, маємо, що це тридцять мінус дванадцять і мінус С. Тоді Б дорівнює тридцять мінус дванадцять – це вісімнадцять і мінус С. вісімнадцять мінус С. Отже, ми зуміли, подивіться, виразити ось цю сторону через С. Для чого ми це зробили? Та для того, щоб тепер уже записати теорему Піфагора для цього прямокутного трикутника і підставити все, що ми знаємо. Ми знаємо А по умові, ми знаємо Б через С, у нас буде рівняння відносно С, де ми С гіпотенузу і знайдемо. А знайти треба якраз С, тобто гіпотенузу, тобто вона у нас невідома в задачі. Загальний вигляд теореми Піфагора, дивіться, це сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи. Тепер підставляємо замість А, те, що нам задано, це дванадцять в квадраті. Замість Б, те, що ми виразили Б через С, знаючи периметр, то це Б дорівнює вісімнадцять мінус С в квадраті і дорівнює С квадрат. Добре, тепер розкриваємо дужки, ось тут маємо різницю квадратів по формулі скороченого множення і вже зразу обраховуємо, що таке дванадцять в квадраті. Це сто сорок чотири, хто не пам'ятає, є підказочка, сто сорок чотири плюс вісімнадцять в квадраті, дивитесь, підказочка, це триста двадцять чотири. Мінус, оскільки тут різниця, подвоєний добуток два на вісімнадцять і на С, це буде тридцять шість це. І плюс, завжди друге число в квадраті з плюсом, плюс С квадрат. І дорівнює С квадрат. З ліва С квадрат і справа С квадрат. Їх можна скоротити як однакові члени. А тепер дивіться, те, що з С перенесемо в праву частину, бо воно з мінусом стане з плюсом, а числа обрахуємо ось тут. сто сорок чотири плюс триста двадцять чотири, дивіться, додаємо одиниці, це вісім, додаємо десятки, це чотири плюс два, це шість, і додаємо сотні, це один плюс три, це чотири. Тобто чотириста шістдесят вісім Дорівнює тридцять шість це. То, щоб знайти це, треба ліво і право розділити на тридцять шість. Давайте в стовпчик розділимо. чотириста шістдесят вісім ми ділимо на тридцять шість. тридцять шість беремо по одному, мінус тридцять шість це буде десять. І сто вісім ділимо на тридцять шість, це, по-моєму, по три. Дивіться, якщо по три взяти, то три на шість це вісімнадцять, і тут дев'ять, десять, один. Тобто мінус сто вісім дорівнює нуль. Це вийшло тринадцять. Отже, це дорівнює тринадцять. Отже, це ми позначали гіпотенузу. Знайти нам треба гіпотенузу. Отже, відповідь в цьому завданні тринадцять сантиметрів – це довжина гіпотенузи. Розглянемо ось такий приклад. У трикутнику А Б С кут С дорівнює дев'яносто. Отже, позначаємо тоді А Б С, прямокутний трикутник, кут С дев'яносто. Б С дорівнює дев'ять сантиметрів, Б С дев'ять, позначимо на малюнку. Синус Б нуль вісім. Ось цей кут, нам заданий його синус цього кута нуль вісім. І знайти А С у сантиметрах. А С невідомо, тобто х. Добре, давайте подивимось і згадаємо на визначення синуса. Що таке синус? Оскільки нам заданий синус, то відштовхуйтесь від тої тригонометричної функції, яка вам задана. Давайте розпишемо, що ж таке синус кута Б. Синус кута Б по означенню – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Протилежним катетом є А С, поділити на гіпотенузу А Б. Но виразити А С через А Б, яка нам невідома, ми можемо. Тоді А С дорівнює, нам треба А Б помножити на синус кута Б. Синус кута Б ми знаємо, тоді А С дорівнює А Б помножити на нуль вісім. І якщо ми знайдемо з вами А Б, то ми знайдемо і А С. Як же знайти А Б? А Б знайти гіпотенузу просто, записуючи теорему Піфагора. Запишемо теорему Піфагора для цього прямокутного трикутника. Це буде квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів А С в квадраті плюс Б С в квадраті. Ну, оскільки в записі теореми Піфагора фігурує квадрат гіпотенузи, давайте піднесемо ось цю рівність до квадрата зліва і справа. Дивіться, що ми будемо мати. А С в квадраті дорівнює А Б в квадраті помножити на нуль цілих вісім десятих в квадраті. Якщо взагалі представити, що таке вісім десятих, то вісім десятих з дробом звичайним це ось так вісім десятих, а це якщо скоротити на два, це чотири п'ятих. Ну, а якщо в квадраті це число записати, то це буде шістнадцять двадцять п'ятих. Давайте трошечки спростимо ось цей вираз. Яким чином? Ми знаємо, що тут, дивіться, дріб помножити на шістнадцять двадцять п'ятих, то це двадцять п'ять, то це якби розділити на двадцять п'ять, і ми можемо його перенести в праву частину таким чином, що це двадцять п'ять А С квадрат дорівнює шістнадцять А Б квадрат. Тоді ось оце А Б квадрат підставимо все-таки от сюди, в цю формулу. Тоді будемо мати двадцять п'ять А С квадрат дорівнює шістнадцять. Ми множимо на суму А С квадрат плюс Б С квадрат. А С квадрат плюс Б С квадрат, а Б С квадрат – це дев'ять в квадраті, це вісімдесят один. Отже, виходить рівняння відносно А С квадрат, але спочатку відкриємо дужки. Будемо мати двадцять п'ять А С квадрат дорівнює шістнадцять А С квадрат плюс, і я поки що не перемножую, я просто запишу, що це шістнадцять помножити на вісімдесят один, тому що потім може щось скоротитись. І, до речі, ви також на ен ем те не спішіть перемножати числа, якщо у вас щось відкриваєте, ви дужки маєте якийсь добуток чи якесь відношення, тому що потім може в процесі це число ще скоротитись. Тепер все, що за це квадрат переносимо вліво, це буде двадцять п'ять а це квадрат мінус шістнадцять а це квадрат, це буде дев'ять а це квадрат дорівнює шістнадцять помножити на вісімдесят один. Тоді розділимо ліву і праву частину на дев'ять, отримаємо а це квадрат дорівнює шістнадцять помножити на вісімдесят один і поділити на дев'ять. От дивіться, те, про що я казала, тут дещо скоротиться і не треба було перемножати. Тоді дивіться, при скороченні ми ділимо на дев'ять, маємо дев'ять. Виходить, що тут буде добуток шістнадцять на дев'ять. Також можна не перемножати, тому що, щоб знайти А С, ми беремо корінь квадратний із добутка шістнадцять на дев'ять. А шістнадцять на дев'ять, тут кожне число можна вийняти з квадрату, це буде чотири на три, тобто дорівнює дванадцять. Взагалі-то А С це і плюс-мінус корінь квадратний, але оскільки ми говоримо про сторону, яку ми шукаємо, А С, вона в сантиметрах, вона від'ємною не може бути. Тому відповідь в цій задачі дванадцять сантиметрів – це гіпотенуза. Досить багато задач на ен ем те дві тисячі двадцять четвертого року було не саме по прямокутному трикутнику, але в цих задачах використовуються формули прямокутного трикутника, а саме ще й формули тригонометричних функцій цього прямокутного трикутника. І коли ви бачите, у відповідях у вас фігурують тангенси, синуси, косинуси, то тоді в таких задачах ви розумієте, що якось ви будете виражати якусь сторону через якусь сторону, через тригонометричну функцію. Тоді в таких задачах шукайте прямокутний трикутник, виражайте те, що не знаєте, через величину кута і сторони, яку знаєте, і далі по формулі щось там ви знайдете. Читаємо задачу, яка була дев'ятнадцятого нуль шостого двадцять четвертого року. У прямокутнику А Б С Д, ось він зображений, на стороні А Д вибрано точку К, так що А К відноситься до К Д як одна до двох. Кут відомий Б С К, він ось позначений літерою бета. Визначте площу цього прямокутника. Почнемо з того, що, дивіться, завжди, коли ви бачите відношення один до двох, то завжди додаєте буковку х.
І тоді ви вже можете позначити А К це х, тому що це один ікс, і К Д це два ікс, тому що це відноситься до двох. Отже, ми вже позначивши А К х, визначили, що А К це х, К Д це два ікс. А оскільки в прямокутника протилежні сторони рівні, то сторона А Д дорівнює стороні Б С. Можемо утворити рівняння, дивіться, А Д це сума х плюс два ікс і дорівнює d. І тоді з цього рівняння ви можете зразу отримати х через d, задану величину. три ікса дорівнює d, тоді х дорівнює d поділити на три. Використали ось це співвідношення сторін. Далі треба подумати, що нам дає ось цей кут. Дивіться, кут бета. А дає те, що оскільки сторони прямокутника паралельні, то у нас Б С паралельно А Д і перетинається якоюсь січною К С, то тоді, дивіться, ось цей кут і ось цей кут, це які кути? Це внутрішні різносторонні. Тобто у нас Б С паралельно А Д, і є якась січна, К С це січна. Тоді з цього випливає, дивіться, рівність кутів, що кут Б С К, він всерединці між паралельною прямою і січною, і цей також всередині між паралельною прямою з цією і січною. Отже, це нам дало те, що ми знаємо кут бета в трикутнику вже К С Д. Тепер давайте дивитися. Взагалі в задачі треба визначити площу цього прямокутника. Площа прямокутника – це добуток сторін А Б або С Д. Давайте С Д візьмемо, помножити на другу сторону це Б С, а вона у нас задана С Д маленьке. Отже, треба визначити С Д, щоб визначити площу цього прямокутника. А давайте дивитись на прямокутний трикутник. Я вам ще раз повторю, дивіться, якщо фігурують тригонометричні функції, значить шукаєте прямокутний трикутник і потім виражаєте якусь функцію через те, що вам задано. Давайте дивитись, у нас прямокутний трикутник, ось він, К С Д в трикутнику С К Д. Ми знаємо К Д, це один із катетів, який дорівнює два ікса, а х це D на три. Тобто, по суті, ми знаємо, що це дві третіх D. І знаємо кут, і шукати треба сторону С Д, тому що для визначення площі прямокутника треба ще ось ця сторона С Д. А яка функція, ви дивитесь, пов'язує протилежний катет і прилеглий? Це функція тангенса. Тоді ми можемо записати в цьому трикутнику тангенс бета дорівнює. Ви дивитесь, стаєте в цей кут, дивитесь, протилежний до цього кута катет – це С Д, поділити на прилеглий катет – це К Д. Добре, тоді з цієї залежності ми виражаємо уже С Д, щоб підставити формулу площі, С Д дорівнює тангенс бета помножити на К Д.
ка де ми знаємо через маленьку літеру D, подивіться, ми виразили, знаючи х, знаючи два ікс, то підставляємо тангенс бета помножити на ка де, це на дві третіх d. Тепер уже, дивіться, знаючи си ді, ми підставляємо все, все в формулу площі. Площа дорівнює си ді, це тангенс бета помножити на дві третіх d і помножити, дивіться, ще на сторону би сі, а би сі нам задано по умові си ді маленьке. Тут головне акуратно виписувати позначення, не заплутатись, не десь загубити якусь літеру. Тепер давайте трошечки перечешемо цей вираз, яким чином. Спочатку поставимо число дві третіх, потім d квадрат у нас вийшло, і потім тангенс бета. Давайте дивитися, чи є така відповідь. дві третіх d квадрат, тут тангенс знаменнику не підходить, тут синус. Ось, дві третіх d квадрат тангенс бета. Це відповідь В. Отже, ще раз, в таких задачах, де фігурує у відповідях якісь тригонометричні функції, а заданий вам хоч і не трикутник, а прямокутник, паралелограм, трапеція, ви все одно шукаєте, дивитесь, де ви можете знайти прямокутний трикутник і виразити якусь сторону, яка вам потрібна, через ту сторону, яку ви знаєте, і кут, який ви знаєте. От в даному випадку ми знайшли прямокутний трикутник С К Д, не знаємо протилежний катет, знаємо прилеглий, записали тоді функцію тангенса. Ну не завжди це тангенс, це ви дивитесь в залежності від того, яка сторона одна є, а яку другу ви шукаєте. І таким чином головне не заплутатись в формулах, акуратно все виписати, і ви отримаєте відповідь. Дякую вам за увагу. Сьогодні вийшло розглянути не досить багато прикладів, тому заходьте на канал, ставайте спонсорами, і ми з вами будемо детально, детально, детально розбирати різні приклади, які дозволять підготуватись до ен ем те. Дякую вам за увагу. Дякую, якщо поставили лайк, дякую, якщо поширили моє відео, дякую, якщо написали коментар. До нових уроків! Все буде Україна!